І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Тут вийшло оновлення. О, осталося, звісно, п'ятнадцять днів. М, Закінчиться. О, легенда. А ну давай щось нормальне. А ну, грузить. А ну, давай, поїхали. Раз, о. Ну, в принципі, норм. Одягну. Це в мене там був скін за вхід в Supercell ай ді. Не знаю. Ми аж трошки підлагало з цим магазином. Бо трошки все-таки копим на спайка. Бо хочеться все-таки вже накопити. Тут якийсь BRAWL ARENA, кстати, є пік оця. О, і перше в Бравл Пасі. Треба потрошки проходити, бо я не дуже активно граю в Бравл Старс, бо в мене цього є дуже багато ще ігор. А ці ігри, сьогодні ще має вийти відео по Grow a Garden. Бо двадцять першого має бути знову оновлення. Може буде прям крупне оновлення. Але я вам маю ще трошечки про те оновлення, ну, про це оновлення. Вибачаюся, просто ой, знімаю вчора, озвучую я сьогодні вже. Це вже сьогодні дев'ятнадцяте, так? Да, дев'ятнадцяте. Тому якось так. Я вам, я вам розкажу, що було це оновлення. Я вам, скоріше всього, не розказувала. Ну, коротше, там сильно цікаво такого, щоб прям розказувати не було. Кстати, мені випав такий скін на, на Леона акула. І це ще й літній, ну, це рахується як літній скін. Бо це і є літній скін. І виходить якраз, що зараз літо. Я так розумію, що, ну, я це не гуляв, я не знаю. Е, ну, так, я розумію, що тут одна з найголовніших сутей — це зламати одну башню. Саме не оці дві, а саме оту центральну. Але ще важливі ці, як би так сказати, ромбіки, які е, зверху ХП. Або зверху ім'я, щось таке. У мене вже п'ятий рівень. Ось буде шостий. А ну, да, все, шостий. Мене отрута уб'є.
Окей. Оця, оце я і казав. Ця, мабуть, штука і живить це все. Бо тут якісь провода. Я не знаю. Хм. Окей, все одно. Щоб зруйнувати все-таки, треба м, спочатку знести. Блін. Даже гіперку юзну. У мене тепер все закінчилось. Ось, ну, блін. Я вже думав, що ще зламаємо, але подивився, те, що там трошки більше хп, ніж. Тому так. Ой. Дуже вибачаю, що я вже третій раз позіхаю. Просто, як би так сказати. Ну, кажу, не виспався. Ось. Ну, я привик, що встаю рано. Вижив. Два хп. Нормально. Норм. Блін, позіваю, капець. Та блін. Короче, все, піднімаємо настрій, бо, ну, я вже четвертий раз позіхаю, це капець вже. П'ятий. Не, зі мною наче все хорошо. А чого я так позіхаю, я не знаю. Я може зараз припину запис, може пізніше вже запишу. Бо я не знаю, чи так протримуюсь ще з чотирнадцяти хвилин. М, окей. Майже зруйнувалася башню. Але, блін, тут радіус, по якій треба по ній шмалить. І вона по нам шмалить тут. Опа, все. Ага, у нас в обох всі дві башні зламані. У мене найбільше. А ні, там сто тринадцять. Там скоро появиться якась Годзіла. <laughs> Взяли якийсь коін чи що. Так, ідіть звідси. Падаля. М, Ну, так і норм. Я не розумію, хоча, мабуть, можна набрати більше одинадцятого рівня. Все-таки воно в сто тринадцять. Да, у мене все дванадцять. Норм. Приберусь. Блін. Хоча Леон хороший тут. У нас дев'яносто шість, у них вісімдесят. Все-таки бази. Тому, я думаю, буде нормис. Ні?
М. Бам, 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 бам. А ну. Що ти зробиш? Коротше, я повернуся трішечки пізніше, бо мені потрібно трішечки, щоб я... Щоб я, може, ще трошечки поспав. Або ще щось. Я не знаю, або хоча б снідав. Все, я вже повернувся. М, Зараз, я просто так скажу, вже одинадцять. А, я знімав, ну, більше дві годинки, я, в принципі, почуваю себе нормально, у мене все добре. Тому у мене все нормально. Окей, можна продовжувати. Е, Для вас це була одна секунда, ну, або пару секунд, а для мене дві годинки. Е. Але все одно я відпочив, в принципі, це мені допомогло, бо я щось трошечки не виспався чи що. Ну, ми виграли. Ну, Super Rare Стардроп. Ну, таке. сімнадцять кубків. Опа, триста кредитів. Чудо, скоро так можна буде спайка получить. Ось. О, аж п'ять рівнів. А ну, давай. Понятно. Е, Коїни, ще один стардроп. Суперарка і ще сто кредитів. Ну, вже майже чотириста, три тисячі чотириста. Ну, це залишилось. Не дуже таки багато. сім тисяч сто п'ятдесят до наступних кредитів. І то їх там мало. Блін. Це вже капець. Ну, це мені випало цей скін Шарк Леон. Мені, в принципі, він подобається такий акула. І, кстати, не забувайте про наш клуб. Ми активні. <gasps> О, ні-ні-ні-ні-ні. Блін, а капець, ну то трошки... Чотири дні тому ж заходили. Ой, якщо п'ятий день стукне, то я вже це, і буду їх знову попереджувати. Я то їх, ну, стараюсь всіх попереджувати. Але все-таки треба мати контакт, допустим, е, ну, з реальним життям, не тільки бути постійно входити в Бравл. Якщо чесно, я теж не дуже, е, я не супер дуже активний, але е, я набагато частіше, бо мені треба відео знімати. Я б так, ну, я навіть не знаю, чи я б заходив. Ні, ну я б заходив, в принципі. Ну, бо раніше я тупо закинутий Бравл Старс, я на нього геть не гуляв, десь півроку, може. Потім мені друг знову спитав, чи я гуляю. Потім він мені знову понравився там. Тоді вийшов тільки новий боєць Беррі. Я думаю, ви пам'ятаєте. А хто недавно, Е, граю в Brawl Stars, то, мабуть, не знаю, що це за бравлер. А навіть навіть знаю, то вони були тоді, коли вийшов цей бравлер. Е, ну, тоді він тільки вийшов. Мені Brawl Stars знову дуже сподобався, і я ну, досить часто на нього кожен день заходив. Звісно, я заходжу в нього, але не дуже часто. Бо зараз літо, а літо це виходить, що я гуляю на дворі. Оце я розумію. Я так дивлюся, блогери дуже часто випускають відео. Ну, тупо сидять і випускають. Це, ну. Ой, для мене це якось не зрозуміло. Блін, ми програємо. І, скоріш всього, оцей раунд ми вже програємо. Бо я так дивлюся, щось не то. Прям не то. Геть не то. Да. Таке собі. Ну, що я можу сказати? У нас тридцять сім відсотків, у них шістдесят відсотків. Я думаю, ну, це вже стопудово м, проіграш. Е, чесно, я ще на три годинки відійшов. Це він стоїть і такої, ну, що стоїть. Коротше, далі озвучувати. А мені ще пере... потрібно сьогодні зробити ще одне. Коротше, в мене сьогодні завал. Ладно, ні, в мене сьогодні вихідний. М, Ну все, тільки сім відсотків. А в тих всього лише, ну, аж сорок. У нас сім. Ну, зараз дотомажить. Ну, блін, ми вже тут не встигнемо, бо базу ми їхню не дамажимо геть. Бо може, якби ми, може, їхню базу задамажили, але все одно тут ще п'ять хвилин. Типу, таймер дозволяє, а п'ять хвилин в Brawl Stars це дуже багато. Це довго. Даже навіть, ну, так норм. Тому, в принципі, час є. Але смотря наскільки активно вони будуть знищувати, а, і роботи наче більш сильніші стали. Ви бачили, вони, він був фіолетовий чи рожевий. Ну, зазвичай це ж покращення робота. Окей. А, ну, хоча я навіть не знаю, чи ми... А ну, я відрегенився. Бам-бам-бам. Ой, не поняв. Ну. Блін, а як вони так не дамажили? Щось. А, це може Джесі з гіперкою? Чи скільки в неї там той левел? Блін, не знаю.
А Бобу це дерево. Це дерево. А, ну, тут всі хорошо можуть дамажити базу. І ми, ми вправду проіграли. Ми вправду проіграли. Да, ну що, два відсотки, що тут захищати? Ну все. Ну, в принципі, нічого страшного. А тут. М- угу. Ну, блін. Я забув ще сказати, що це мегапік. Кстати, що? Тобто нас норменько, що? Ну, нема гуляють. Ну да. Ну, вайтвані оце. Чи цей. Ще норміс. Окей. Я думаю, можна ще одну каточку. Тільки мені здається. Е... У мене питаннячко, тут сто відсотків шанс, що випаде Brawl Arena? Чи ні? Хорошо. Блін, що я це хоч я все відео граю в Brawl Arena. Блін. Капець. Ну, бо це виходить третій раунд. Бо тут раунди досить довгі. Ну, це аж на шістнадцять хвилин. Е, ну, ще смотря, як активно граємо. Тут вона сильно порішає. Ой. Тут смотря на команди. Ото да, ото рішає. Окей. Ну, одна, оце найголовніша, мабуть, одна з найголовніших штук е, в Brawl Arena, це те, що потрібно постійно збирати оці, ну, щоб в тебе е, набиралося більше цифр, ну, ці, ну, в оцьому кристалику. Бо я так розумію, це йде як покращення. Ну, скоріше всього, воно не так і є, а воно так. Блін, скоріше всього, е, не то, що воно там може бути, ну, може, да, а воно так і є. Я трошки вас запутав. Просто хотів довести ту думку, що це не може, а це точно. Во, оце. Е, ну, в принципі, з роботами такими мені досить легко справлятися. А от Едгар, ну, просто в Едгара вампіризм, це дає йому таку перевагу. Я трішечки поставив ФК, що тут пару секунд. Але тут таке, ну, це трохи рішає. Раунд, що йде шість минут, це дуже довго для Бравла, це довго дуже. Ну, як видно, для мене це тако довгенько. Тако сидіть в одному раунді. Щас піду крисить. Ба. <laughs> Ну що? Я шию вбив. Норміс?
Що, може, ми тут ще і виграємо? Дивіться, у них двадцять два відсотки, у нас п'ятдесят два. Ну ладно, п'ятдесят один. п'ятдесят. Ну це не важливо вже. А, ну, найбільше в мене, в мене дев'ять. А, то в мене, в мене найбільше виходить з усіх. Бо у всіх отам по шість. А ні, по вісім. Щось трошки переплутав. Ага, ні, Едгар жорсткий якийсь. Ну, ви ж бачите, там можна подивитися. Ем, кролика. Ну, у мене десятий вже. В принципі, поки що я йду, але все одно треба продвигатися. Майже на рівні сил. Блін, якби я не прогадував тільки що. Опа, все, добив. О, ну це я хорош зробив. Я зміг добити, я нічого не можу сказати. Так, все. Зламали всі башні, і вони нам зламали все. О, що якась Годзіла заспавниться знову. Що воно таке взагалі? Я це бачу тільки в клонах Бравл Старса, і все. Похожого такого значка. Я, я такого не бачив ще. А, ну, блін, ну ми... Я не знаю, чи ми справимося. У мене дванадцятий, Вегедера одинадцятий. Тут ще якась канджі. Я не знаю, що воно таке. Ну, кстати, сімдесят, ну, навіть шістдесят. п'ятдесят, я там майже половину е, бази зніс їхню. М-м-м. Ні, ми програли. Їх тут їх багато скопилося, вони взяли, поюзали свої ульти і все, хана. Да. У них п'ятдесят дев'ять, а у нас уже двадцять, даже чотирнадцять. О, все. Ну, нічого страшного, в принципі, можна. Це, от, блін, це моя копілка, мені ні за що не дадуть за це. Це все. Блін, ну. Я нічого не можу сказати. Напишіть, чи крутий скінчик на Леона. Він мені, якщо чесно, дуже подобається. Ага, а через скільки тут закінчиться? тридцять один. Через двадцять дев'ять днів закінчиться. Ці івенти ж три місяці. Ну, запрошую мене друзі, хто хоче. І всім пока!